Резніков, якщо повертаємось до нього, що він найцікавішого сказав на цьому тижні?
Найцікавіше, дивись, е, була чергова спроба такого позитивного піару, і він е, вийшов із цим позитивним піаром е, на подкаст «Української правди», е, і вони намагалися зробити там реконструкцію двадцять четвертого лютого, хто як реагував, так далі. Ну, сказати, що це якийсь новий жанр в українській журналістиці, я не можу, таких спроб уже було багато, в тому числі від «Української правди», але на цей раз подкаст. І так як я, знаєш, як гнойний жучок ковиряюся у всіх кілотонах інформаційного навозу, мені було досить цікаво послухати, що ж він там свіжого наговорив, тому що Олексій Резніков – це мій улюблений міністр в уряді нинішньому. Він дуже часто видає а, дуже корисну інформацію про те, як же хто насправді готувався до великого вторгнення. От мене, наприклад, зацікавила його інформація, він сказав, що ну, у нас за розпорядженням, значить, є такий некий бункер, він у нас розташований в Гостомелі, і за всіма нормативними актами, якраз за два дні, за півтори доби, половина Міністерства оборони України мала переміститися в Гостомель. От починається найцікавіше. От уяви таку ситуацію, якби справді половина Міністерства оборони поїхала в цей злощасний бункер в Гостомелі. Ну і далі Резніков розповідає, що саме в місце цього бункеру був спрямований основний удар і висадка десанту. Найцікавіше, це підмітив, до речі, Антон Павлушко, шикарний осінт-аналітик із «Інформнапалм». А, так от він знайшов дуже цікаву розмову, злиту в інтернет між Пригожиним і Ахмедовим. І вони там а, між собою спілкуються якраз про Гостомель, про те, що от є некий бункер, і от якби його захопити, от уже б проблема того, як окупувати Україну і успішно зробити тут спецоперацію руську на території України, була вирішена. Я співставила те, що розповідав Резніков, те, що знайшов Антон Павлушко, от воно абсолютно збігається. І от якщо аналізувати там те, що говорили російські пропагандисти, офіційні російські особи, то вони кілька разів в своїй риториці повторювали, що є такий бункер, який би вони хотіли захопити. І от далі, якщо ми аналізуємо те, що розповів публічно Резніков, він дав зрозуміти, що якраз у цей бункер в Гостомель мали переміститися люди середньої нижчої ланки. Тобто це ті люди, на які роками працюють в міністерстві і на яких тримається рутинна робота. Тобто це всі ці працівники Міністерства оборони, які збирають актуальну інформацію з військових частин, там кількість тих, хто мобілізований, що їм треба. Тобто пласт інформації, який би міг попасти до рук рашистам, у разі, якби, не дай Бог, пів Міністерства оборони опинилося в тому бункері, і вони попали в полон до кадирівців там, чи до інших осіб, які проводили бойові дії на Гостомелі, він би був безцінний. І от уяви, кого б потім просила Україна обміняти на цих осіб. Хоча е, я не виключаю, що якби у нас пів, пів Міністерства оборони перебувало вже в полоні в окупації, то не факт, якби потім розгорталися бойові дії. І ще там була дуже цікава примітка від Резнікова, він сказав, ну от, в принципі, дав зрозуміти, що, наприклад, фінансисти Міноборони теж мали їхати в той бункер. Але він сказав, ну, у нас було таке попереднє рішення, за певний час до дати вторгнення ми їх вивезли за межі Києва, щоб вони почували себе в безпеці. І тут, до речі, Резніков спалив абсолютно владу Зеленського, офіс президента Зеленського, тому що це дає розуміння, що у е, міністра Резнікова і у Міністерства оборони була інформація про дату вторгнення. Тобто так абсолютно не розуміючи, що він розказує в подкасті «Української правди», він видав дуже і дуже важливий секрет, який повністю перекреслює, знаєш, оцю всю балаканину, що ой, ми не знали, для нас це стало несподіванкою, і взагалі нас ніхто не попереджав, що буде висадка десанту в Гостомелі. Угу.
Ну, ну да, ой, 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 просто от в мене зараз серце кров'ю обливається, коли чую про це взагалі. Взагалі, знаєш, мені здається, що як ньюсмейкер Резніков найкращий. От відверто кажу.
Є ще чудова жінка Анна Маляр.
Наступ вже... А, Ганна Маляр. Да, да, да. Але навіть вона, навіть вона на другому місці.
Анна Маляр?
Поясню чому. Дивись, Резніков заявив про те, що йде наступ. Резніков заявив про те, що буде атака на Чорноморський флот. Резніков анонсував, Резніков це, Резніков пояснює. От знаєш, якщо б мене хтось запитав, про що я хотів почути від Резнікова, а це про близького товариша, старого друга пана Резнікова, Романа Баликіна. А Рома Баликін – це такий власник компанії А Т Л, така скромна людина, а, яка займається поставками їжі та води, як кажуть злі язики, з Банкової в Міністерство оборони. Про це ніхто навіть не знає. Ви, от вважай це подарунок тобі.
А там що, чекай, золота скважина в офісі президента?
А, там не золота скважина, там злі язики, які полюбляють розповідати дещо. Так от я тобі скажу, що...
А, злі язики. Ну, злі язики, да. От ще, зараз я тобі теж розкажу про деякі...
А, я, я, я не закінчив, почекай. Навіть я знаю назви цих фірм, розумієш?
Угу.
От а, це такі маленькі фірми, як Мілдстрім, Трейдгранит та Акваріус. Три компанії.
Це ти звучать як назви, відчуй цей вайб.
Вау! Це бренди!
Акваріус, акваріус.
Ну, це Акваріус такий, да. Так от в мене запитання. Як так сталося, що людина До речі, в нього було нещодавно обшуки від Д Б Р у пана Баликіна. Дуже цікава історія. Це теж мені злі язики кажуть, брешуть, сто відсотків брешуть. Вони взагалі завжди брешуть, але потім з'ясовується, що правду кажуть. Але спочатку, ну, ми ж всі розуміємо, це брехня. Як можуть вони так ганебно казати, що товариш міністр оборони займається постачанням через... Ну, це, це, це взагалі, це ненормально. Я вважаю, що це, це побрехеньки. Але, знаєш, ем, можна жартувати на цю тему, можна не жартувати, але я би дуже хотів почути, як так сталося. А більше того, дуже цікаво почути від НАБУ оцінку цієї ситуації всередині. Я думаю, що їм не дуже важко буде поспілкуватися зі злими язиками. Це не важко. Більше того, я думаю, що в них є свої злі язики. І я б тоді почув зовсім іншу історію. Тому що, як би це дивно не було, але під час війни найбільше ганебні скандали я чув з боку Міністерства оборони, яке очолює пан Резніков. То я ж хотів би не чути про скандали, про корупцію, про завищені ціни, про те, що а, Прозоро не дає працювати Міноборони, всім дає, а Мінобороні не дає. То от я б хотів бачити навпаки нормальну роботу без гучних заяв. Але чомусь це не стається. От я не знаю. І ще мені дуже подобається, коли виступає пані Маляр, це заступниця його, і каже, ніхто, окрім президента, окрім міністра оборони та головкому Залужного, не має права казати щось про наступ. І за десять хвилин Данілов про наступ, цей про наступ, всі про наступ. Я хочу зрозуміти, що це відбувалося?
Ну, давай так, ладно, якби хоч Данілов, якби хоч Данілов коментував про наступ, але про наступ коментують люди, які вообще, скажімо так, за останні вісім років жодного дня десь на передовій не були. І ти відкриваєш заголовки в Ютубі, і там, наприклад, мені дуже сподобалось від одного розкрученого лже військового експерту: Бахмут уже наш, ми взяли Бахмут, уже все там, значить, ми російські війська звідти вибили. А інформація актуальна, яку, от, наприклад, я сьогодні отримала, говорить абсолютно інші речі. Бахмута як такого міста вже немає, бої там ідуть всередині міста, наші на західній околиці, тому є дуже серйозні нюанси з тим, що видають так звані військові аналітики. І от, до речі, продовжуючи твою тему про Анну Маляр і Резнікова, я от буквально перед нашим ефіром мала дуже цікаву зустріч із, скажімо так, фахівцем із командування сухопутних сил. І е, цей пан мені сказав: господи, як вони нас затримали, вони ламають нам всю роботу, так як нас підставляють там Сирського і інших людей з командування сухопутних сил, Міністерство оборони і всі ці речники а-ля Анна Маляр, ну, а, нас ніхто так раніше не підставляв. Як мені сьогодні розповіли, Кажуть, що подекуди, коли там, типу, в Фейсбуці чи в Телеграмі йде бурхливий такий піар Сирського, коли з нього там ліплять ледве там не людину, яка буде йти балотуватися на президента України, він взагалі про це нічого не знає. Тобто цей піар <laughs> взагалі відбувається без нього, без його відома. Інколи там, типу, від нього спеціалісти по комунікаціям із Міністерства оборони <laughs> видають речі, про які він навіть думати не може, тому що він деякими питаннями не цікавиться, він з головою у війні, і, як сказала мені людина, Сирського все життя цікавили карти, солдати і чиста воєнщина. І будь-яка вилазка у публічний простір, вона йому приносить, ну, розпач, що людина не на своєму місці. Тому це до питання, як Міністерство оборони вставляє палиці в колеса людям, ну, які щось роблять, які є безпосередніми командувачами військ. Стосовно Анни Маляр, як мені знову ж таки розповіли люди із командування сухопутних військ, неодноразово ми радили Анні Маляр, щоб ми от були, там у нас були навчання із НАТО, різних спеціалістів, давайте якось координуємо зусилля, може там десь вам покращити щось треба. Анна Маляр каже, ні, тому що коли ви прийдете на мою ниву, це ж, типу, я буду не потрібна, будуть інші коментатори. Ні, ніколи не хочу і не буду. Ну і, відповідно, Анна Маляр завалила всю роботу, наприклад, по частині того, як там гендерне рівноправ'я за стандартами НАТО запроваджувати в армії і так далі. Ну і стосовно Резнікова, знову ж таки, ти згадав, була прекрасна вчора вечірня заява, просто, я знаєш, офігіла. От, як сказала Анна Маляр, у нас може Резніков коментувати деякі питання стосовно наступу. Що зробив Резніков? Ввечері сказав, що от у нас є там такі заготовки, спеціальна зброя, яка от спеціально зробить такий бадабум для флоту Російської Федерації. Мені цікаво, навіть якщо у вас є така спеціальна зброя, там, наприклад, морські дрони, нафіга про це розповідати до того часу, коли стався цей бадабум?
От тут ти не права. Марина, ти не права.
Чому?
Ну дивись, от ти коли е, йдеш комусь бити пику, ти ж заздалегідь телефонуєш йому за годину до цього і кажеш, так, ти нікуди не йди, ти нікуди не йди, я йду на ви, я все, я до тебе, чекай.
Кажеш, іду на ви, так?
Потім за півгодини до того кажеш, ти е, врахуй, що я йду звідти, е, туди і буду з тим та з тим працювати з тобою. Ти розумієш, ти все зрозумів, да. Ну ти ж розумієш, що це підготовка психологічна. Потім ти приходиш, а там же всі, ні, все, не треба, все, ми йдемо геть. Ну, ми можемо жартувати, але я ще раз кажу, Ми дійсно можемо щось не розуміти, окрім єдиного. Інформаційна політика всередині Міністерства оборони – це хвора істота, яку дуже важко вже сприймати будь-кому. І я вже чув жарти навіть всередині, скажімо так, слуг, які, дивлячись на те, що там відбувається, кажуть, ми можемо зрозуміти, хто піарить себе, а хто міністерство, а хто намагається за рахунок міністерства пропіарити себе і хто платить за цей банкет. Ну, от відверто таке відчуття. А, а ще нагадую, що хтось вже ходив на вибори в Київ, Київміськвлад, Київміськраду від «Слуг народу» і, мабуть, бачить себе вже в Верховній Раді. Ну, такий трамплин з Міністерства оборони до Верховної Ради, знов від «Слуг народу» або від якоїсь нової афільованої партії.